Як і чому Лаврова допустили до засідання О Б С Є, вибухові спецоперації Служби безпеки та розвідки в Росії і обшуки в Почаївській лаврі. Далі випуск новин «Несеться». Із тридцятого листопада по перше грудня у Північній Македонії у Скоп'є проходить засідання Ради міністрів закордонних справ О Б С Є. Організація О Б С Є – це найбільша регіональна організація, яка займається питаннями безпеки. І туди приїхав керівник Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров та делегація у вісімдесят людей. Це при тому, що у липні парламентська асамблея О Б С Є визнала Росію державою-спонсором тероризму, а Пе Ве Ка «Вагнер» – терористичною організацією. Через присутність Лаврова свою участь скасували, зокрема, міністр закордонних справ України Кулеба. Його колеги з Латвії, Литви та Естонії зробили спільну заяву, що присутність Лаврова на засіданні може, цитую, легітимізувати Росію-агресора як законного члена нашої спільноти вільних націй, применшуючи жорстокі злочини Росії. Не захотів бачити Лаврова і держсекретар США Блінкен. Він провів свої зустрічі до приїзду керівника російського Ем Зе Ес. Чому ж Лаврова все ж допустили на засідання? Це потрібно для діалогу, сказав очільник австрійської дипломатії Шаленберг. А речниця Ем Зе Ес Франції каже, що фізична присутність Лаврова не означає, що Росія виходить з ізоляції. Про участь Росії висловився і прем'єр-міністр Північної Македонії. Він зазначив, що присутність Росії на засіданні – це не її заслуга, а результат дипломатичної роботи самого О Б С Є. Адже функціонування організації взагалі під питанням, адже Росія цього року блокувала рішення щодо річного бюджету О Б С Є, а також відмовлялася продовжити мандат спеціальної моніторингової місії в Україні. І також Ер Еф та Білорусь відмовилися схвалити головування Естонії в організації наступного року.
О Б С Е, по сути, превращают в придаток НАТО и Евросоюза.
О Б С Є фактично перетворюють в придаток НАТО та Євросоюзу.
Организация, давайте признаем это прямо, находится на краю пропасти.
Організація, давайте визнаємо, знаходиться на краю прірви.
Встает простой вопрос: имеет ли смысл инвестировать усилия в ее оживление?
Постає просте питання, чи має сенс інвестувати зусилля в її пожвавлення?
До речі, це перший із початку повномасштабної війни в Україні візит Лаврова до країн Є С. Як Лавров потрапив до Північної Македонії, хоча в Європі існують заборони на польоти російських літаків? Ця країна зробила для Лаврова виняток. Там тимчасово скасували заборону лише для того, щоб російська делегація змогла бути присутня на засіданні О Б С Є. Те саме мала зробити і Болгарія. Вони дозволили проліт над своєю територією, але з однією умовою: якщо на борту літака не буде речниці Ем Зе Ес Захарової. Адже проти неї діють санкції через війну в Україні. Відтак літак Лаврова змінив курс, летів над Туреччиною та Грецією. Хоча ще минулого року рішення цих країн було прямо протилежним. Лавров не зміг потрапити до Сербії через заборону прольоту через Болгарію, Північну Македонію та Чорногорію. Не зміг потрапити Лавров і до Варшави на засідання О Б С Є наприкінці минулого року. За інформацією пропагандистських ЗМІ Росії, цього року Лавров провів зустрічі із колегами, зокрема з Угорщини та Вірменії.
Strong team.
А президентка парламентської асамблеї О Б С Є зазначила під час виступу, що Р Ф продовжує порушувати всі десять принципів Гельсінського акта у війні проти України. Утім, О Б С Є все одно буде виконувати свою роботу. Маємо сьогодні кілька новин з території Росії. Сьогодні вночі стався вибух на залізниці в Бурятії. Це справа рук Служби безпеки України, повідомили наші джерела в правоохоронних органах. Вибух стався у північномуйському тунелі, його протяжність більше п'ятнадцяти кілометрів. За нашими даними, коли там рухався вантажний поїзд, спрацювало чотири вибухових пристрої. І рух там паралізувало. Ця залізниця сполучає Росію та Китай, і її окупанти використовують, зокрема, для військових поставок. І хоч Ес Бе У офіційно поки не коментували цю спецоперацію, в головному управлінні розвідки сьогодні констатували: в Росії із залізницею все більше проблем. Поїзди затримуються, бо горять залізничні релейні шафи. Через це наприкінці листопада в Московській області колапс на залізниці. І така собі вишенька на торті. Зеленський звернувся до жителів Криму. Точніше, трансляцію його виступу на кримській платформі ще у жовтні показали по російським телеканалам на окупованому півострові. Про це розказав Суспільному місцевий житель.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки.
Це хакери зламали інтернет-провайдерів в Криму, відреагував радник так званого голови Криму. А пізніше стало відомо, що це планова інформаційна робота нашої розвідки на півострові. Про це сказали наші джерела в спецслужбі. І по телевізорах в Криму показували не тільки президента України, а й Залужного та Буданова. І поки проукраїнські меседжі дістають до окупованого Криму, сам Зеленський поїхав до Куп'янська. Там він відвідав передовий командний пункт, нагородив бійців та звернувся до командування.
Я вас дуже прошу берегти себе, берегти своїх близьких, побратимів, військових, офіцерів, солдатів, звичайних солдатів, які з вами поруч воюють щоденно, віддаючи своє життя заради України.
А чотири судді Київського апеляційного суду попалися на хабарі у тридцять п'ять тисяч доларів. В спеціальній антикорупційній прокуратурі розповіли подробиці. Один із суддів ще позавчора отримав гроші від представника приватної компанії. десять тисяч залишив собі за послуги посередництва, а колегам, які виносили рішення, передав двадцять п'ять тисяч доларів в коробці з-під віскі. Ці гроші і знайшли під час обшуків, зокрема вдома у суддів. Суспільному відомі імена працівників суду, яких підозрюють в хабарництві. За даними наших джерел в правоохоронних органах, це Юрій Слива, Віктор Глиняний, Ігор Паленик та В'ячеслав Дзюбін. І нарешті найголовніше, за що ж ці судді отримали хабар?
Вони розглядали одну з апеляційних скарг колишнього керівника «Мотор Січ» Богуслаєва. Судді мали скасувати ухвалу місцевого суду, який заарештував майно. В САП уточнили, мова про повітряні судна. Самого Богуслаєва звинувачують в колабораційній діяльності, спонсоруванні тероризму, перешкоджанні роботі Зе Ес У. За даними слідства, він постачав українські авіадвигуни та запчастини до них до Ер Еф. І наостанок. Сьогодні тривали обшуки у Почаївській лаврі Московського патріархату на Тернопільщині. В Ес Бе У стверджують, що на сайті монастиря представники лаври розмістили публікацію. В ній ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім У Пе Це. І на додачу ставили під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії. Те, що допис містив висловлювання, що розпалюють міжнаціональну ворожнечу та ненависть, підтвердила відповідна експертиза. Про який саме допис йде мова, в Ес Бе У не уточнюють. Ми зайшли на сайт Почаївської лаври. На головній сторінці кілька публікацій із красномовними назвами. Наприклад, «Почаївська лавра наступна. Плани влади і оборона святині». В публікації відео вже недоступне. В останньому дописі інтерв'ю з предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату Онуфрієм. Щоправда, немає дати, коли його розмістили. А всередині інтерв'ю думки Онуфрія щодо розірвання із лаврою договору користування будівлями. Я вам нагадаю, договір оренди лаври Московським патріархатом триває до дві тисячі п'ятдесят другого року, але Міністерство культури цьогоріч перевіряє, як орендар використовує приміщення. Для цього у відомстві створили спеціальну комісію. І також профільний комітет у Верховній Раді рекомендував парламенту звернутися до Кабміну із пропозицією розірвати з У Пе Це Ем Пе договір оренди Почаївської лаври. Ми продовжуємо слідкувати за цією та іншими важливими подіями, але не йдіть з каналу, бо у нас для вас є свіжий репортаж з польського кордону. Дивіться, як там вже кілька тижнів в польових умовах живуть українські водії.